Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», п'ятниця, шістнадцяте сьогодні. І ось що ми маємо станом на цю хвилину. Четвер, п'ятнадцяте травня, міг би стати історичним днем, якби президенти України, Росії і США, Зеленський, Путін і Трамп зібрались таки за одним столом у султанському палаці Долмабахче в Стамбулі і змогли змінити долю Європи. Натомість це був день фарсу і плутанини. Жоден з трьох лідерів не з'явився в Стамбулі. Зеленський обідав у Анкарі з Ердоганом, Путін в Москві звільняв генерала, а Трамп закінчував своє турне на Близький Схід і збирався до Вашингтону. Однак європейські чиновники, як і раніше, вважають, що війна росіян проти України таки наближається до вирішальної точки. Так пишуть сьогодні британські ЗМІ, спостерігаючи за драматичним перебігом українсько-російських переговорів, перших з початку вторгнення прямих переговорів після тих невдалих в Стамбулі, там же в Туреччині. На що ж розраховують вони, європейські чиновники, коли Путін фактично проігнорував Дональда Трампа? На те, що у Дональда Трампа нарешті має скінчитись терпіння по відношенню до російського диктатора, який проігнорував переговори, які сам же ініціював, і який відкинув заклик Трампа до тридцятиденного припинення вогню. Європейці станом на зараз, п'ятниця, все ще вірять, що дії Путіна мають змусити нарешті Трампа погодитись запровадити найжорсткіші до сьогодні антиросійські санкції. Європейців можна зрозуміти, їм з понеділка доведеться виконувати погрози, які вони озвучили в ультиматумі Путіну тиждень тому. За великим рахунком, що точно можна констатувати вже зараз, так це те, що поки що спрацював план Кремля затягнути нас у переговори, затягнути самі переговори і подалі підігрівати воду в теплій ванні під Дональдом Трампом. І Білий дім поки що мало що з цим може, здається, зробити. Перші прямі переговори між Росією і Україною відбувались так. Вранці американці прибули у Стамбул вже в похмурому настрої. Держсекретар США Марко Рубіо не приховував розчарування. Американські чиновники хотіли б доповісти нагору босу, що отримали бажане. Саміт Трампа і Путіна, але цього не відбувалось. Так описували це журналісти на місці. Переговори проходили паралельно спершу в форматі Україна, США, Туреччина, а потім Україна, Росія, Туреччина. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан все це модерував. У вітальному слові він закликав Україну і Росію домовитись нарешті про мир. Після його вітання камери виключили.
Кажуть, після того росіяни наполягали, щоб турецькі посередники покинули залу для перемовин, і американців теж вони хотіли бачити не дуже. Всередині дня Reuters з посиланням на дипломатичні джерела повідомило, що вимоги російської делегації на переговорах нібито нереалістичні і значно перевищують усе, що обговорювалось досі. Зокрема, стверджували, що умовою припинення вогню росіяни висували виведення військ з їхніх територій. Тобто від ідеї безумовного тридцятиденного перемир'я вони відмовились, натомість російська сторона вимагала виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей в обмін на припинення вогню. Отримавши відмову від української делегації, росіяни нібито встали і сказали, що наступного разу областей буде вже п'ять. Деякі джерела стверджували, що нібито росіяни шантажували нас тим, що анексують ще й Сумщину. Невдовзі по тому о п'ятнадцятій тридцять перші прямі перемовини між Україною та Р Ф дійсно були завершені. Вони тривали трохи більше години, делегації розійшлись і дали короткі коментарі ЗМІ. Умеров коротко повідомив пресі, що головних тем перемовин було три: обмін полоненими, домовились про обмін тисяча на тисячу, припинення вогню і можливість проведення зустрічі на рівні керівників держав. Майже одночасно очільник російської делегації Мединський підтвердив, що обмін полоненими пройде найближчими днями. Також він заявив, що Україна нібито запросила зустріч Зеленського і Путіна, і росіяни прийняли цей запит до відома. І крім того, Москва повідомила, що росіяни і наша делегація домовились представити своє бачення припинення вогню, яке обидві сторони мають детально виписати, а після того переговори мають продовжитись. Російська делегація заявила, що перемовинами задоволена. Можливо, до цього часу вже будуть ширші заяви Умєрова, але станом на момент запису так. Одразу ж після завершення переговорів в Стамбулі присутній там замголови О П Єрмак виклав без підпису у свій телеграм фото Зеленського, який знаходився в зовсім іншому місці, в оточенні тих самих чотирьох лідерів коаліції рішучих, яка тиждень тому кинула ультиматум Путіну. Він сидів на полях саміту Європейської політспільноти, де вони саме сьогодні на тлі переговорів в Стамбулі і зустрілись. На складних обличчях Макрона, Стармера, Мерца, Туска і самого Зеленського складність моменту читалась без слів. Невдовзі Зеленський повідомив, що вони вже подзвонили Дональду Трампу. В його заяві йшлося про те, що Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру.
Позиція наша така, якщо росіяни відмовляться від повного і безумовного припинення вогню і вбивств, повинні бути сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатись, поки Росія не буде готова завершувати війну, так Зеленський підсумував спільну розмову з Трампом. Тим часом Трамп на борту свого Air Force One заявив журналістам сьогодні, що, можливо, він сам тепер зателефонує Путіну поговорити про закінчення війни. Думаю, ми вирішимо це питання, казав Трамп, а може і ні, але принаймні будемо знати. І якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво. Пересмикує від цього цікаво, що буде далі і що це буде за цікаво, ми поговоримо далі. Звітую вам перед тим, як про це подумати разом, що ми з вами зібрали вже майже п'яту частину з трьох мільйонів гривень нашого збору на комплекс для збиття російських ударних дронів для дванадцятого загону спецпризначення. Дякую всім, хто долучився до збору, попри загальний настрій очікування замирення. Рухаємось до мільйона. Реквізити хлопців в описі під цим відео і в верхньому коментарі, як завжди. І не забудьте підписатись там же на Є питання, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо їм на дрони. Ну і як жити далі після сьогоднішніх переговорів і що зміниться з понеділка. Віктор Шлінчак, засновник Інституту світової політики, далі на Є питання про підсумки і наслідки сьогоднішньої зустрічі у Стамбулі. Вітаю вас, Вікторе. Поки ми з вами ось зараз записуємося, ще тривають переговори у Стамбулі, але, але мені здається, що вже можна констатувати, що Путін фактично домігся свого. Вперше з початку вторгнення Україна напряму говорить з Росією, та ще й у Стамбулі, там, де перервались ці перемовини, і там, де Путін вимагав їх відновити. І в цьому йому фактично підіграв ніхто інший, як Дональд Трамп. Так виглядає станом на зараз.
Ну, я б не говорив би, що Путін всіх переграв, тому що дійсно в нас не було іншого виходу, ніж поїхати в Стамбул і продемонструвати, що Україна готова до початку перемов. В нас не було вибору, щоб підняти ставки з тим, щоб дійсно перехопити хоч якимось чином цю гру. І в нас не було вибору, щоб продемонструвати не тільки Сполученим Штатам Америки, але й європейцям, що ми докладаємо якихось зусиль для того, щоб зупинити цю велику бійню, яку не ми розпочали, зрозуміло, але яка вже втомила і українське, українське суспільство, і, власне, вимотала багатьох з тих, хто раніше ставав в, до лав, до лав Збройних сил України. І ми розуміємо, що цей процес, на жаль, буде продовжуватися і далі. Але у нас немає іншого шляху, ніж продовжувати робити те, що ми можемо робити. На жаль.
Це зрозуміло. Я розумію, що ми зробили, напевно, найкраще, що ми могли в тій ситуації, яку створив фактично Дональд Трамп, коли кинув оце всім виклик, їдьте в Стамбул і зустрічайтесь. І він поставив нас в таку ситуацію, що ми не могли не їхати. Але так як вона
Не тільки, не тільки, до, не тільки, до, не тільки, до речі, нас, але і європейців, тому що європейці дійсно в, з понеділка збиралися вводити санкції щодо Росії.
європейці...
Тобто зараз ситуація, яка, власне, показала, що слово Дональда Трампа не важить, знову ж таки, нічого, тому що ще в неділю Дональд Трамп підтримав можливість введення санкцій, а в понеділок вже ця історія була переграна. Тобто про, не хочеться говорити тут про якусь конспірологію з точки зору там того, що російські лобісти попрацювали набагато краще, що російські лобісти, власне, змогли переконати якісь кола, які в оточенні Трампа зараз все ще сильні, в те, що ми можемо, що, що Білий дім зараз зможе виступати у більш виграшній позиції. І ми прекрасно розуміємо, що це ситуація, яку, в якій ми не виглядаємо зараз, ну, не, не набрали якихось додаткових балів. Але все рухається, власне, по дуже простому сценарію, який ми з вами обговорювали ще три місяці, чотири місяці тому. На жаль, цей рік, це рік, де нам прийдеться воювати.
А, а те, що от, власне, відбулося з Трампом, ви кажете, над ним попрацювали лобісти. Мені здалося, що а, у Трампа і у Рубіо а, був інший план, а не такий, як сталося. Так, як вони зараз це все кажуть, що а, ну, вони образились, що Путін не прилетів. Мені здається, коли Трамп оце казав е, Путіну, приїжджай на переговори, і те, що він далі пояснював, я би прилетів, я би там був. Мені здається, що він очікував на те, що Путін сприйме цей заклик і ця зустріч таки відбудеться. І з розрахунком на це він оце і кидав цей заклик, приїжджайте в Стамбул на переговори. Тобто вони не розраховували, мені здається, що Кремль їх ось настільки, ну, публічно принизить.
Ну, по-перше, я все ще впевнений, що американці дуже погано розуміють Росію. Стільки часу пройшло і стільки вже набито шишок, в тому числі і адміністрацією Трампа під час першої каденції, і вже під час, власне, і другої каденції, що оті прорахунки, вони дійсно лягають на Трампа таким непомірним грузом. Можемо зрозуміти і Трампа, тому що насправді для нього важливий просто результат. Йому треба просто проголосити, що війна закінчилася, а він, як великий миротворець, доклав всіх зусиль, щоб це відбулося. І йому насправді байдуже, як воно закінчиться. Можливо, це звучить дуже цинічно, але е, найгірша ситуація, насправді, яку, можливо, ми і уникли. Е, уявіть собі, якби дійсно прилетів Путін і поклав би на стіл ті самі стамбульські перемовини, які були проголошені у двадцять другому році. І Трамп сказав би, так непогані ж, в принципі, умови, давайте підписувати. І як би нам тоді було в цій ситуації діяти? Тобто вийти із тих перемовин і сказати, що ці дві країни змовились і грають проти України. Тобто це ще наше щастя, насправді, велике, що Путін не прилетів і, власне, що і Трамп не прилетів на ці перемовини.
Добре, а далі що буде? От сьогодні у Трампа включили цю платівку, що все одно зустріч між Трампом і Путіним особиста е, дуже важлива, без цього неможливо розв'язання війни, закінчення війни, що і Трамп каже, що він сподівається, що через два-три тижні, <laughs> перепрошую за ці слова, зустріч таки буде. Ну, це що? Це якась, ну, тут можна дві речі припустити. Можна все ще думати, що якісь підкилимні домовленості відбуваються, і що Трамп щось знає, і там вони зближаються, ці позиції, вони таки зустрінуться, а можна ж думати, що Трамп проходить у ті стадії, як це, несприйняття реальності, від заперечення до прийняття, і десь він зараз, я не знаю вже де, чи, чи ще на запереченні досі, чи це вже якийсь гнів.
Я е, ризикну припустити, що зустрічі Зеленського з Путіним, в принципі, вже не буде. Тому що Зеленського з Путіним.
Зеленського з Путіним?
Тому що дві тисячі дев'ятнадцятий рік засвідчив дуже багато речей. Це була єдина очна зустріч між Зеленським і Путіним. І на той момент Путін їхав дійсно підписувати документ, який українська сторона вирішила не підписувати. Власне, перед цим був парафований документ Андрієм Єрмаком. Про це, до речі, неодноразово е, говорив е, пан Пристайко, і він казав, що, власне, був протокол, який був парафований, а потім е, радник е, Путіна бігав і кричав: ми не про це домовлялися, ми не домовлялися, що ви це не будете підписувати. І на той момент у команди Росії склалося враження, що українці, в принципі, люди, які постійно кидають в перемовини. І до цього часу, мені здається, що ця вся історія, ця вся балалайка, вона грає, ну, вже скільки пройшло часу, постійно російська сторона повторює одну і ту саму мантру. А другий момент, що зустріч Путіна із Зеленським легітимізувала би Зеленського як лідера України, як лідера незалежної країни. І таким чином дезавуювала би всі оті заяви про те, що, мовляв, Зеленський нелегітимний, в Україні там націоналістична влада і так далі. Тобто ми всі ці речі дуже добре чули. Що стосується зустрічі Трампа і Зеленського, я не виключаю, що буде якийсь черговий телефонний дзвінок найближчим часом. А от щодо зустрічі, я тут е, сумніваюся, що вона відбудеться так швидко. Вже президент, прес-секретар російського президента Пєсков сказав, що такі зустрічі готуються довго, треба виходити на якийсь конструктив.
Це ви про зустріч Трампа, Трампа і Путіна, бо ви сказали Трампа і Зеленського.
Трамп, Трампа і Путіна, вибачте, так, mm-hmm. Трампа і Путіна. Е, власне, що ці зустрічі готуються довго, відтак, у мене є відчуття, що якщо ця зустріч і відбудеться, то вона відбудеться вже після літнього наступу, який запланувала собі Росія і який вона готувала, готувала дуже ретельно. І, власне, дуже багато інформації від розвідок різних йде про те, що Росія доукомплектувала кілька бригад, які, власне, будуть виконувати оці функції. Для Путіна важливо зараз, навпаки, продемонструвати дуже добрі результати під час літньої кампанії, а відтак йому не треба зараз людей, які заважають йому впроваджувати. Тому він буде відтягувати цю зустріч якомога далі.
А, тобто, чи правда, що зараз все виглядає так, що ось е, створенням цієї картинки, що нібито Росія залучена в переговори, ось вони прислали делегацію, ось вони там про щось домовляються, можливо, навіть про перемир'я чи про щось таке, це таке тло і така димова завіса, за якою росіяни просто е, вдадуться до ще однієї спроби взяти Україну наскоком, якусь частину, спробувати ще захопити, зайти далі. І це фактично буде прикриттям оці дипломатичні переговори, які йдуть.
Треба розуміти, що будь-які перемовини росіяни розглядають як частину гібридної війни. І оце все, що, що було затіяно навколо Туреччини, це елемент цієї війни, тому що е, для них було важливо показати, що українці недорого, недоговороздатні. І, е, в принципі, я розумію навіть, чому російська делегація е, викочувала там такі умови, що треба, е, щоб американці і турки покинули залу е, після вступних е, слів, і щоб залишити дві делегації сам на сам. Тому що тоді можна вийти, навіть якщо українська делегація буде мовчати, вийти і заявити, що українська делегація зірвала ці перемовини, вона не хоче миру, вона не хоче навіть обговорювати умови, що ті люди приїхали, не, не, що вони не поважають позицію Дональда Трампа, і наговорити все, що завгодно. Я підозрюю, що ці вже методички навіть є заготовленими, а можливо навіть розіслані в російський ЗМІ. От за кілька годин ми і побачимо, чи це було зреалізовано.
А те, що зараз американці цю тезу просувають, що тільки зустріч пряма Путіна і Трампа може вплинути на ситуацію і нарешті там зробити якийсь прорив. Це відкритим текстом каже і Рубіо, і сам Трамп приблизно так каже. Це от щось схоже на те, коли Зеленський думав, що коли він зустрінеться з Путіним віч-на-віч і зможе йому все пояснити, то все доведеться вирішити, ой, ну, буде можливість вирішити ось так всі проблеми, які до нього ніхто не міг вирішити, щось таке.
Дуже схоже. Подивитися в очі. Подивитися в очі Путіну. Е, ну, насправді, тут я би рекомендував все-таки американським спеціалістам, які розуміються на психології, дуже добре все-таки вивчити український досвід, що це не спрацювало у дві тисячі дев'ятнадцятому, що це не спрацює в дві тисячі двадцять п'ятому році. Більше того, ми маємо проблему, яку озвучував колишній радник з нацбезпеки за першої каденції Трампа Болтон, що Трамп, направду, він зачарований якраз Путіним, і це відчувалося ще за першої каденції. І, власне, це продовжує, мабуть, діяти, ця хімія продовжує діяти і в двадцять п'ятому році. І він зачарований, тому що це людина, яка демонструє силу. І, е, як показує практика, Сполучені Штати Америки ставляться до лише з повагою до тих країн, які дійсно можуть сказати категорично ні. І це якраз в, в такий вкладається в алгоритм дій е, Трампа. Останні місяці ми спостерігаємо це щодо Канади, щодо там Китаю і так далі. Тобто всі ті сторони, які можуть сказати Трампу ні, не отримують натомість якихось проблем для себе. Вони навпаки зараз отримують більше переваг у тих чи інших перемовин.
Знаєте, з приводу того, що ви кажете, що він зачарований.
Ви що за ви що ви що за ви що за засміялися на слові про хімію?
<laughs> Я про хімію <laughs> хочу трохи сказати. Ви коли сказали, що він зачарований Путіним, я ось коли відео підбирала на цей ефір, зараз, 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 ось це, коли я дивлюсь, як Трамп тут дивиться на Путіна, у мене теж складалось таке враження, що він, е, е, я не знаю навіть, як це назвати, що це якийсь комплекс меншовартості перед Путіним, у нього на обличчі написаний, що він відчуває себе, не знаю, може, як людина, яка прийшла з бізнесу перед мастодонтом політичним, у нього якийсь такий вираз на обличчі написаний, може, він і досі його боїться, але мало би щось вже змінитися на другий термін, і коли тобі раз за разом Путін дає ляпас, ну як цього тижня, коли він його запрошував, прям стелився, приїжджай в Стамбул, давай зустрінемося, то йому все одно відмовляє, ну це б мало б якось впливати на нього і витверезвляти в його то віці, з його вже таким досвідом. Він вже другий термін на хвилиночку, а не перший місяць першої каденції. Що його може розізлити?
Я не психолог, але мені здається, що з часом і з довголіттям людина навпаки поглиблює свої комплекси, а не позбавляється від них.
<laughs> Тобто це безнадійно на це чекати. Що нам тоді з усім цим робити? От наступить понеділок. Європейці чекали до кінця тижня, щоб подивитись, чим вся ця авантюра з переговорами закінчиться. Вони обіцяли санкції і більше зброї. Що вони мають робити з понеділка, якщо Трамп їх в цьому, ну, напевно, не підтримає? А одні європейські санкції, ну, це мало для того, щоб це якось на Кремль впливало.
Це достатньо, насправді. Я вважаю, що е, вода камінь точить, через те санкції і зброя з понеділка – це програма мінімум, яку я очікую від європейців, які е, Якщо вони хочуть відчувати себе не покидьками, а якимись політичними лідерами, то вони мають це продемонструвати.
А ви очікуєте, що таке таки може статися, а не буде, як завжди, оце?
Така, так, така у них другого вибору немає. Тому що в даному випадку, якщо вони цього не продемонструють, вони напряму покажуть слабкість не, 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 не просто для Сполучених Штатів Америки, з якими вони ще мають пройти великий процес перемовин щодо введення чи не введення миру. Тобто тут не, не тільки буде політична складова, то ще й економічна є складова. І європейцям, виходить, треба або показати, що вони мають, вибачте, якісь чоловічі ознаки, або показати, що вони просто є тряпкою перед Білим домом.
Останнє. Наші політики, наша влада, наші люди, які ухвалюють рішення за підсумком от всього, що відбулося впродовж цього тижня, мають якось переглянути свої підходи до того, як ми будуємо свою стратегію, куди ми рухаємось, що ми робимо, що ми не робимо.
Ми постійно е, ставимо в приклад собі, в першу чергу, те, як веде себе Ізраїль. Добре, там він е, поводить себе в якихось моментах, погано він поводить, але він має дійсно якусь стратегію. І в даному випадку, звичайно, ми дуже часто збиваємося на якісь емоційні гойдалки, але відсутність стратегії і розуміння, що ми повинні, от заявили про якісь червоні лінії, ми маємо цих червоних ліній дотримуватися. Протягом тижня ми бачили, коли там в соцмережах порівнювали ті чи інші фрази, в тому числі від керівництва Офісу президента, які лунали там, умовно кажучи, півроку тому, і які лунають зараз. Про прямі перемовини, про те, що їх не треба проводити, про те, що е, з Путіним не можна взагалі сідати за стіл перемовин. Тут ми робимо все навпаки, і це дещо збиває, власне, в тому числі і європейських наших партнерів, з того, що ми, власне, хочемо. От ми, на, для нас зараз, мені здається, важливо пояснити тим людям, на яких ми можемо опертися, і ті люди, які можуть зараз дійсно віддати і готові віддати нам е, все в плані військового, військової підтримки, е, прояснити конкретно, як ми бачимо розвиток подій. Якщо ми бачимо, що все йде до того, що найкращим, ну, можливо, і це базовим сценарієм буде е, те, коли обидві сторони, умовно кажучи, виснажуються, І просто ця лінія розмежування заморожується сама собою. Тому що е, до політичних, як ми бачимо, до політичних оцих гойдалок ми, е, по-перше, не готові, по-друге, вони реально розхитують дуже багато процесів, в тому числі і всередині країни. Тому е, чітке формулювання і невідхід від цих позицій, воно допоможе е, зорієнтуватися і нам всередині країни, і нашим партнерам, і зрозуміти, що ми зараз докладаємо зусилля до того, щоб про, вистояти на якийсь період часу довше, ніж це може зробити собі Російська Федерація.
А, якоїсь такої визначеності, та хотілося б за підсумком тижня, принаймні, від тих, хто повернеться зі Стамбулу в тому числі. Дякую вам, Вікторе.
Я дуже сподіваюся.
Я також розраховую на це.
Дякую, дя, дякую вам і дякую за запрошення.
Дякую вам.
До... Я сподіваюся, що наступного тижня у нас буде більше новин, а зараз треба концентруватися на тому, чим ми можемо допомогти нашим хлопцям на передовій.
Приєднуюсь до вас і тоді е, закликаю ще раз всіх, хто це дивився, е, долучатися до нашого збіру на три мільйони на е, перехоплювачі для безпілотників е, російських ударних. Е, приєднуйтеся, якщо не донатили ще цього тижня, то це для вас шанс. Дякую вам, Вікторе, ще раз за цей ефір. Гарного вечора.
До побачення.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.